Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка дитячі спортивні штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки. Всім приємного перегляду. Значить, дитячі спортивні штани, зріст метр п'ятдесят, дитячі спортивні штани тринадцять-чотирнадцять років, десь е, сім-вісім років спортивні штани, одинадцять-дванадцять років спортивні штани, е, десь на десять-одинадцять ще спортивні штани, на дванадцять-тринадцять років, спортштани тринадцять-п'ятнадцять років, дев'ять-десять років, легінси, спортивні штани десь десять-одинадцять років, дванадцять-тринадцять років, Пума, так, на одинадцять років, Шлезінгер, спортивні штани дитячі, ще дитячі спортивні штани фірми ейч енд ем, дитячі спортивні штани, Primark, одинадцять-дванадцять років, одинадцять-дванадцять років, легінси, десять років, Jack Wills дванадцять-тринадцять років, Пеппер на зріст метр п'ятдесят вісім, метр шістдесят чотири, легінси фірми Nike на дванадцять-тринадцять років, легінси сім-вісім з боковими карманами, спортивні легінси Adidas дев'ять-десять років, ще легінси на зріст метр п'ятдесят, спортивні штани Primark одинадцять-дванадцять років, Ще спортивні штани одинадцять-дванадцять років. Легінси дванадцять-тринадцять. Легінси ейч енд ем на зріст метр сорок. Ще легінси ейч енд ем вісім-дев'ять років. Легінси дванадцять-чотирнадцять років. Ще легінси. Продовжуємо перегляд, подивимося весь мішок від початку до кінця. Дитячі легінси на дев'ять років. Метр п'ятдесят вісім, метр шістдесят чотири. Спортивні штани хакі. Mark Spencer Kids дванадцять-тринадцять років. Primark одинадцять-дванадцять років. Primark одинадцять-дванадцять років. Military одинадцять-дванадцять років. Спортивні на манжеті. Ще спортивні на манжеті тринадцять-чотирнадцять років. Nike метр тридцять сім. Nike десять-дванадцять років. PlayStation на манжеті. Дитячі тринадцять-чотирнадцять років. Nike метр сімдесят зріст. Ще спортивні штани дванадцять-тринадцять років. Lonsdale одинадцять-дванадцять років. Ще спортивні штани на манжеті. Шлезінгер на тринадцять років на манжеті. G-Star Ref на дванадцять років. Класна фірма. тринадцять-чотирнадцять років на манжеті. Military. Mark Spencer дванадцять-тринадцять років. Primark десять-одинадцять років на манжеті. Так, ще спортивні штани на манжеті. Легінси метр п'ятдесят вісім зріст. Ще легінси на десять років. На манжеті Primark дванадцять-тринадцять років.
Легінси. Ще. Ще легінси. Легінси. дванадцять років. Це легінси Next. Метр, зріст метр тридцять. Легінси ейч енд ем. Ще легінси. Продовжуємо перегляд. Все розберемо, порахуйте кількість, кількість велика, собівартість низька. Легінси Dance на вісім-дев'ять років. Дитячі, спортивні. На вісім-дев'ять років. На манжеті. десять-дванадцять років. Легінси. ейч енд ем. Ще легінси. Kids вісім-десять років. Ще. Легінси. вісім-десять років. Ще. вісім-десять років. сім-вісім років. Легінси. Легінси на дев'ять років. Примарк дванадцять-тринадцять років. На манжеті. тринадцять-чотирнадцять років. Легінси. Дитячі. Зріст метр тридцять на метр двадцять вісім. Nike. Метр п'ятдесят шість. Ще легінси. Beverly Hills, спортивні штани. одинадцять-дванадцять років. Puma на резинці знизу на дванадцять років. На одинадцять років. Next. New York City, ейч енд ем, тринадцять-чотирнадцять років. Легінси. Xbox на манжеті. Класний стан. Легінси.
Ще легінси. Дитячі спортивні штани десь на тринадцять років. Шлезінгер на тринадцять років. Дитячі спортивні штани тринадцять-чотирнадцять років. Ще дитячі спортивні штани тринадцять-чотирнадцять років. тринадцять-чотирнадцять років. Легінси вісім-дев'ять років. На манжеті одинадцять-дванадцять років. Так, Еліс на тринадцять-чотирнадцять років. Класна фірма. Нерф десь десять-дванадцять років. дванадцять-тринадцять років. На манжеті. Кількість ви можете собі порахувати. Собівартість низька. Легінси. Ще дитячі легінси. Спортивні штани тринадцять-чотирнадцять років. Ще спортивні штани. Ще. North Face. Десь дванадцять-тринадцять років. На манжеті дванадцять-тринадцять років. Кентербері чотирнадцять років, регбіні. З боковими карманами, джогери. Жін... На дівочку десять-одинадцять років. На дівчинку. Нові стокові. Примарк. Ще. десять-одинадцять років. На манжеті Rebel дванадцять-тринадцять років. Легінси. На манжеті одинадцять-дванадцять років. Пума тринадцять-чотирнадцять. Kids тринадцять-чотирнадцять років.
Lakers. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.